Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер одинадцять три і одинадцять п'ять за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання перше одинадцять три. На малюнку <laughs> одинадцять три, прям тавтологія. АБ паралельно С Д. Окей. О Б дорівнює два, Б Д дорівнює три, О А дорівнює один. Треба знайти А С. Значить так, за наслідком, так, ой, а у мене так, наслідком один з узагальненої, так, узагальненої теореми Фалеса, Фалеса у нас співвідношення відрізочків, так, О А відноситься до О Б, як А С відноситься до Б Д. Звідси, так, нам треба знайти А С. Хрест навхрест. Знаємо таку штуку, так? Зараз я трошечки зміню. Так. Ага. У нас виходить А С, у знаменнику буде те, що навпроти А С, одне О Б, а зверху добуток О А помножити на О Д. Підставляємо значення. Так, О А, дивимось, О А у нас один помножити на О Д. А чому в мене О Д? Б Д, то у мене Б Д, а не О Д. Ой, на Б Д. Б Д це три, і поділити на О Б це у нас О Б два. То три поділити на два – одна ціла п'ять десятих. Чого? Нічого. Все. Відповідь одна ціла п'ять десятих. Так, з першим справились, тому, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. Це для мене дуже важливо. Переходимо до другої задачі. Так, паралельні прямі А Б, С Д і Е Ф перетинають сторони кута О, малюночок це у нас бонус, як завжди. І Б Д у нас дорівнює чотири. Так, добре. А Д Ф два, добре. І це є три. Окей. Знайти А Е. Ось цей, ось цю красу. Так? Не знаю, чи потрібно вам записувати дано. По суті, ну, швиденько можемо записати дано.
А вдруг? У нас А Б паралельно С Д паралельно Е Ф. Так, далі у нас кут О, так, далі Б Д дорівнює чотири сантиметри. Далі Д Ф дорівнює два сантиметри. І С Е дорівнює три сантиметри. Все, знайти А Е. Так, а тепер дивимося, як ми з вами поступимо. По суті, ми можемо обов'язково використаємо співвідношення Д Ф до С Е. Ми можемо знайти А С і далі додати і знайти А Е. Перший наслідок, да, беремо. Розв'язання. За наслідком один з узагальненої теореми Фалеса, так? І складаємо співвідношення. У нас А С відноситься, що навпроти, правильно, Б Д, дорівнює С Е до Д Ф. Тут саме головне правильно співвідносити. Співвідносити. Якщо починаємо зверху, то зверху донизу, зверху донизу. Так, звідси нам треба виразити А С, так? Так, А С. Знову ж таки, хрест-навхрест, це найкращий варіант. Значить, те, що буде навпроти А, це Д Ф буде у знаменнику. А зверху добуток Б Д помножити на С Е. Підставляємо значення. Значить, Б Д у нас чотири, помножити на С Е це три, і поділити на Д Ф на два. Супер, можемо скоротити, це буде один і два, поділити на два, два на три, шість. Це вже в сантиметрах. Далі у нас А Е, так, відрізочок А Е буде дорівнювати сумі А С додати С Е дорівнює. А С ми також з вами знайшли, це у нас шість, і плюс С Е це у нас три. Дорівнює дев'ять сантиметрів. Це буде відповідь. Відповідь дев'ять сантиметрів. Все, дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!